А я знов прийшов із школи. Скільки тут зараз? Пів шостої. Кинув голубів своїх рижорябих, диви, що роблять. Ой, красотунчики. Що то кожнодневні тренування. Кожен день кинув уже з двора. Уже даже заноса не роблю, то заробив занос там метрів тридцять-двадцять. А це прямо з двора собі легенько з рук випустив, вони чух. І погнали. Сонце світить прямо в очі, нічого не бачу. Так, де вони у мене? Ага, ага, бачу, еле бачу. Ай, красотунчики мої. Да, голуби хороші. От щось почали втікати ці вяхери. Інтересно. Чого? Зараз хочу ще пару штук їм докинуть, щоб вони толпою летіли. Все, давай.